Доброго дня, 19 грудня, накрив хурму. Знімаю, як воно виглядає, як я накривав. Я взяв 4 гілки від інжиру, забив їх в землю і зверху буду одягати два мішки. Ось, ну і присипати землею. Як ще можна? Я дома як накривав, я брав не гілки з-під інжиру, брав красиву рейку, робив чи піраміду, чи квадрат. І зверху теж мішки, брав степлер і прибивав степлером. Як ще можна накрити це? Взагалі ідеальне укриття. Взяти пінопласт, однорічний саджанець, теж зробити каркасик з пенопласту. Буде ідеальне укриття. Ось, ну, наприклад, зробили квадрат під саджанець, ну там не знаю який. Не як в мене, а з пінопласту. Це буде дуже гарне укриття на зиму. Воно підійде не тільки для півдня, а для тих регіонів, де холодно. Тому обов'язково, бачите, в мене все накрито. Обов'язково накрийте свою хурму, якщо особливо вона у вас дуже молода, в залежності від вашого клімату. Ну, і хурма вас буде радувати. Я ось так накрив, чекаємо весни. Весною будемо дивитись, як перезимували. Бачите, це моя хурма. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.